Вітаю, дорогі друзі, в автопарку, як завжди, нове надходження. Це Lexus UX 300e, в дуже класній комплектації, хороший технічний, косметичний стан. Автомобіль ось на таких класних дисках, повністю електричний. У нас є дистронік, класні фари, безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електросклопакет, електрорегулювання сидінь, підігрів передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь і підігрів задніх сидінь. Мультикермо, утримання в смузі, електрорегулювання керма. Ось такий ось у нас стан. Класний моніторчик у нас, регулювання режиму руху, спорт, комфорт, еко. І по задньому ряду. Тому, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Знаходиться він кільцева дорога 60. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті Autopark.ua.